Програма
Франкова земля.
Споконвіку, з роду в рід, українці шанують рідну матінку землю, на якій ми зросли, яка для пожитку дає нам хліб. Той, хто знає ціну золотого колоса, вміє й пошанувати невтомний хліборобський ужинок. А щоб генетично утверджувати цю місію, доброму ділу треба вчитися. Тож цю думку винесли заглавною в Унятицькій загальноосвітній школі першого-другого ступеня на святі української землі, яке відбулося напередодні Дня працівників сільського господарства. Але й ще одна особливість цієї події. Яскравий знак її в тому, що свято в Унятичах пройшло в рамках величної програми, започаткованої саме тут, у школі «Садимо сад України». Про цей істинний, земний і водночас символічний сад ми ще не раз будемо говорити в сьогоднішній програмі, бо його крони задивляються уже нині за межі рідного села, району, області. Це символ для тих людей, яким вартувало б приїхати до Унятич, сусідів Франкової вотчини, і започаткувати й собі цей добрий намір садити дерева, по яких можна пізнавати долю України.
Програма.
Франкова земля.
Отже, знайомство перше. Для декого це слово без новизни, а комусь хочеться вперше потиснути руку цьому господарю, а шкільною мовою директору Унятицького навчально-виховного комплексу першого-другого ступенів, голові спілки захисту вчителів району Степанові Макару.
Ми сьогодні святкуємо свято української землі. Вважаємо, що це свято варто запровадити у всій нашій незалежній Україні. Чому? Ну як може наша багата українська земля заростати бур'янами, заростати деревами, заростати і не плодоносити? І тому то наше свято – це просто унікальне свято. І віримо у те, що так як акція «Садимо сад України» зараз вже підтримана в обласному управлінні освіти. Сьогодні повинна була приїхати і начальник обласного управління освіти, але вона вчора була на колегії в міністерстві, вона запізнилася, вона її ще у Львові нема. Вона вибачилася, але сказала, що вашу акцію ми поширюємо у всі області. І це є дуже великий позитив.
Звісно ж, свято на те й свято, щоб гостей почути. Тож присутні, а це переповнена людьми простора шкільна світлиця, уважно прислухаються до думок районних очільників, голови райдержадміністрації Максима Лісогора та голови Дрогобицької районної ради Михайла Сікори.
Подякувати вам всім, Степану Івановичу за його активну життєву і громадську позицію, за те, що в школі тепло і діточки посміхаються. Він у нас людина активна, дієва, я думаю, він не дасть нікому на лаврах і спочивати, тому е, я думаю, що ті задуми і щодо котельні, багато інших ми маємо спільно втілити. Діточкам гарної науки, батькам терпіння, щоб діточки не хворіли.
А вам, вчителі, подяка щира і низька за вашу роботу і за вашу працю. Є така пропозиція, враховуючи, що де як не в школі серед батьків і дітей, громада тут більше представлена, то я пропоную користуватися цією нагодою, поки тут ми є, задавати питання, побажання, щоб не було моментів, що до нас не достучатися і десь хтось щось далеко. Тому я кажу, Степан Іванович не дає нам дрімати щодо котельні, то ми будемо спільно втілювати по школі необхідні моменти, будемо втілювати. Вибори, до речі, пройшли, тому пора обіцянок, я думаю, так само закінчитися, треба переходити до пори їх втілення. Ви обрали свого депутата, я думаю, пан Роман буде гідно представляти вашу громаду, і через нього ви завжди зможете донести бачення і чаяння, і необхідне, чому треба більше приділяти увагу.
Маю велику приємність бути разом з вами. Степан Іванович – це неординарна людина, який любить робити те, що не роблять інші. Коли в народі кажуть, що кожна людина має посадити дерево, побудувати будинок, продовжувати рід людський і бути гідним громадянином в тій державі, в якій він живе. Тому я дякую Степану Івановичу за запрошення, за ту повагу, тобто відзнаку, яку ви десь зробили для районної ради. Я надіюся, що про все, що ви мрієте, воно буде здійснено, якщо ви разом будете працювати з вчителями, з громадою, той рівнобедрений трикутник, який буде вам теж допомагати. Я думаю, що влада, вона є для того, щоб служити народу. Я хотів би побажати вчителям, щоб вони завжди розуміли, що від них багато чого залежить. Що їхнє основне завдання – це передати ті знання, які вони мають тим дітям. А діти – це продовжувачі роду, це ті люди, які стануть на той правильний шлях, про який боролися не одні покоління. Дітям, щоб вчилися на відмінно, щоб здобували знання і ставали гідними тими учасниками подій, що не за них мають вирішувати, а вони мають вирішувати все. Дирекції, щоби завжди була такою благословенною, доброю, щирою, як кажуть, і вела правильну політику. Все, що треба зробити, Степан Іванович, я думаю, що воно вдасться, бо ви багато зробили і ще зробите. Але все це при Божій ласці і допомозі. Тому щиро дякую. Я думаю, що ті дерева, які будуть висаджені, вони будуть рости, будуть їсти плоди ті, хто маленькі, хто вже старші. І тому я дякую за все. Всім вам зичу добра, достатку, миру в нашій державі.
Подивись на поля, вже жовтіє земля і дерева говорять з вітрами. Кожне суще стебло сонцю гімн принесло і бринить усіма кольорами. То Господь сотворив неповторну красу, чарівну, веселкову, єдину. Для звірят є ліси, для пташок небеса, а для нас він створив Україну.
Продовжуємо наше свято. Я думаю, що будемо правильне, бо сьогодні ми святкуємо свято української землі. Тої землі, яка пролита кров'ю багатьох людей, різних наших поколінь. Давайте, скільки тільки за останній період часу загинуло наших людей за рідну українську землю. Тому я, наприклад, вірю, що буде свято української землі. Ми зібралися напередодні Дня працівника сільського господарства. Свято урожаю, коли підсумок є. Але наша акція «Садимо сад України» на сьогоднішній день підтримана в Закарпатті, в Івано-Франківську, на Харківщині, підтримана на Хмельниччині, підтримана і в інших регіонах. І це завдяки тому, що ми вирішили у дві тисячі дванадцятому році просто посадити сад України. Дехто думає, посадити деревце, воно виросте. Ні, це ціла технологія. І садити сад України – це не тільки посадити деревце, ні. Це нашу економіку відбудовувати. Це мають запрацювати наші заводи, фабрики. Це мають наші необроблені земля бути кращими у Європі. І ми маємо, українці, свої товари поставляти у Європу і годувати Європу. От тоді ми виконаємо свою місію. А зараз мусимо формувати господарське ставлення, проводячи цю акцію «Садимо сад України». Пройдуть роки, А то деревце буде манити до тої рідної школи, щоб робити щось добре на землі. І тому та акція, я вдячний багатьом з вас, і дідусям, і бабусям, і матерям, і батькам, за те, що ми ту акцію «Садимо сад України» втілили в життя. Я хотів би сьогодні відзначити і хороших наших вчителів. Федьків Любов Євстахівна. Вона з дітьми працює. Унікальна вчителька бджілка, яка вже два дні тут трудиться і каже, ну як би ми школу нашу показали нашим керівникам району. Городицька Ганна Васильівна, ваші деревця, які ростуть, і ваших учнів є найкращі. Саме тому я вам дякую і запрошую до грамоти. Я хочу також Ковалів Марію Олексіївну, голову профкому, яка просто не може спати, коли бачить, що там щось не так росте. Тустанівському Леву Богдановичу однозначно ми ще поїдемо до Львова і ми мусимо добитися того, що він має бути заслуженим вчителем України. Я хочу подякувати двом родичам, дідусь і внучка. І ось внучка посадила деревце, але дідусь десь побачив, що в тому щось є. Він прямо на колінах підійшов, він обробив, допоміг їй. Це і Березовський Михайло Несторович, колишній голова сільської ради. До речі, три голови сільських рад тут є.
Отже, присутніх на святі тепло привітав директор школи Степан Макар, який провів екскурсію «Європа – наш спільний дім», подякувавши керівникам Дрогобицької райдержадміністрації, районної ради, батькам за активну участь у акції «Садимо сад України». Степан Іванович вручив грамоти активним її учасникам – отцю Мирославу, Михайлові Сікорі, Максиму Лісогору, Михайлові Матолінцю, Роману Бейзику, а також педагогам Федьків, Городиській, Тустанівському, Ковалів, Березовському, Федьків. На святі української землі громада села, вчителі, учні одноголосно проголосували за обрання почесними громадянами Унятицького ен ве ка першого-другого ступенів Михайла Сікору, Максима Лісогора, Рому Шиміну, Йосипа Фиштака, а також Габак, американських друзів Вальтера Конлона та Маршала Макдональда. А учасник антитерористичної операції на Сході Іван Юзефович подарував школі прапор з автографами бойових побратимів. Наш кореспондент згодом зустрівся із справжнім героєм Іваном Юзефовичем і взяв у нього інтерв'ю.
Ще один хвилюючий момент у зал школи, активу внесений унікальний атрибут, хвилюючий, національний, і ми говоримо про це вустами, справді не просто учасника АТО, а героя, тому що кожен навіть в один день, якби був на війні, він герой. І ближче знайомимося. Вас звати Пане Іване, ви родом?
Іван. Родом я з Того, женився у Унятичі.
Двоє дітей тут в школі вчаться.
І можна сказати, що на війні ви представляли, ну, звичайно, всю Україну, і якщо вужче, то все-таки рідний наш Дрогобицький край, Гунятичі, і Довге, і всі-всі села Дрогобичини. І коротенько про ту місію, яку ви виконували.
Місія тяжка була. Ми як пішли самі перші, то була друга хвиля мобілізації, були ми за Монопіллі, то було саме страшніше тоді. Нас самі перші накрили гради, що ніколи гради не стріляли, то ми перші впали під них. Дуже багато загинуло, хлопців дуже багато. Три Урала трупів було, то не трупи, то рахуйте, руки, ноги, таке, що можна знайти на полі. То дуже тяжко то пережити, і тепер це все.
Ось така хвилююча інформація із перших вуст. А щодо прапора?
Прапор він був на моїй машині, він зі мною прийшов і каже, машина згоріла на останній переправі за Сурмогилою. Прапор я успів взяти з собою і привіз до хати.
Слава Богу, вам вдалося зберегти життя своє. Я спитав, тому що машина згоріла. Як це було?
Це було перед переправою за Сурмогилою, ми прорвались з боями. Вже стала переправа, ще не була готова. Ми чекали, поки там дороблять. Десь година дванадцята, пів першої вночі, по нас палили гради знову. А били по колоні. Так що ми тільки бачили, що не вилетіли гради, і ми від колони повтікали. То, що могли з собою взяти, таке необхідне, як прапор, там автомат.
Ось так виглядає війна на Сході. І прапор – це символ України, символ кожного патріота України. І з тим прапором і в Гнятинській школі відтепер, яку вручив боєць АТО Іван Юзефович, буде і нагадувати, і буде стимулювати до того, аби ми справді формували у собі всі ті найкращі якості, які потрібні захисникам України. Але дай Боже нам усім того, щоб не доводилося бути на війні, але щоб ми були готові захищати Україну.
Так, нехай діти того не бачать, не дай Бог таке бачити, то є дуже страшно. Ми за них пішли, щоб вони дійсно жили, процвітали в тій Україні. Бо за них, бо якщо б ми не пішли в перших хвилях, вони б ще тут були.
Ну, а ось коротенький монолог її величності осені. Я, каже осінь, завітала до вас не з порожніми руками, а з гарними подарунками, які порадують і дорослих, і діточок. Так-так, я справді осінь-чарівниця. Я ходжу собі по ріднім краю, фарбую світ, готую всім гостинці і вас у лісі жовтому вітаю, бо все до ладу довести я мушу. Озимину зазеленити на полях, налити соком медом кожну грушу, почервонити яблука в садах, засолодити кожну ягідку калини. Це так потрібно для кожної людини.
Осінь моїй Україні, Люди тут добрі і вільні, діти розумні і сильні. Крокує осінь моїй Україні.
Добрий день вам, добрі люди, хай між вами радість буде, щастя хай живе в родині. Це у нас сьогодні свято, все зібралося багато. Раді ми вас привітати, свято осені почати. Гостей годиться хлібом сіллю зустрічати, привітним гожим словом віншувати.
Цікавий концерт для гостей підготувала вчитель початкових класів Любов Євстахівна Федьків разом з учнями третього класу. Різнобарвну, розмаїту, сонячну осінь уособлювала Іванна Кулик, учениця сьомого класу. Порадували гостей піснями Марія Онаць, дует Божена і Артур Савки, ну і, звичайно, вчитель Любов Федьків. Активну участь у підготовці до свята української землі взяли педагоги Яворська, Городиська, Риб'як, Гуменнікова, Мазурчак, Ковалів, Кулик, Тустанівський, Кравець. Тож у чому полягає суть акції «Садимо сад України»? На думку директора школи Степана Макара, її суть у господарському ставленні до землі, бо вона не повинна заростати бур'янами та диким лісом. Земля повинна дарувати людям врожаї, і якщо з дитинства прививати любов до землі, то в майбутньому з таких учнів виростуть справжні господарі. Цікаво, що все почалося з того, що сільська рада виділила у Нятицькій школі два гектари землі, на якій учні нарахували понад двадцять смітників. Дирекція школи доклала чимало зусиль, щоб очистити і розорати цю територію. На сьогодні кожен клас має навчально-дослідну ділянку. У саду ростуть яблуні, груші, сливи, горіхи, аронія, сортова малина, чорна смородина, калина. З м'яти, меліси, звіробою, ромашки тут готують запашні чаї для учнів. А скільки радості було, коли учні і батьки зібрали щедрий врожай картоплі. За одну тонну проданої картоплі провели до школи інтернет, тому кожен учень має можливість користуватися безкоштовним вайфаєм та входити у європейський простір. Навчально-дослідна ділянка є практичним втіленням теоретичних знань з біології, географії, фізики, хімії, математики, трудового навчання, основ здоров'я.
Підводячи підсумки, Степан Макар висловив сподівання, що свято української землі стане традиційним у школах України. Отже, акція «Садимо сад України» не тільки учнівська акція, а в ній беруть участь люди різних поколінь, політичних та релігійних поглядів, бо мета її – сформувати дбайливого господаря української держави.
Програма Франкова земля.
Упродовж всього дійства разом зі Степаном Макаром та його колегами вболівав за те, аби свято пройшло на одному диханні і голова Унятицької сільської ради Михайло Матолінець, якого односельці в черговий раз обрали війтом. Мудрий цей чоловік, бачить завтрашній день зблизька і здалеку. На Майдані побував, бійцям продовжує допомагати, ціну громаді знає, а все це деревце у розлогий квітучий сад, що зветься українським. Ну, ось так можна б і завершити ці живі нотатки з Унятицького золотого осіннього свята. Але ми не сказали іще про один суттєвий момент, який сповна проливається на те, аби якомога скоріш спинити всілякі чвари і негаразди на різних рівнях, від маленького села до великої держави, і навіть там, де, здається, непорозумінь начебто й немає. Звісно ж, йдеться про те, що в Унятичах цього разу знайшли в собі силу мудрі люди, аби назавжди закопати сокиру війни, показуючи приклад іншим, що при доброму ділі нам, сущим українцям, треба шануватися, утверджувати добрі наміри в ім'я плодоносного саду, який, як-не-як, а таки віддячить людським рукам і розуму за невтомну працю. А вже ж про це й натхненно співає юна виконавиця, учениця Унятицької школи Божена Савка.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і закладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Шановні друзі, це був репортаж із свята української землі, яке відбулось нещодавно в Унятицькому навчально-виховному комплексі першого-другого ступенів.
Програма Франкова земля.